Левко Лук'яненко. У день Великодня 1989 року до молоді України моє дружнє звернення. Хлопці і дівчата України. Господь нагородив наш народ одним з найкращих теренів земної кулі. Маємо помірний клімат, родючий ґрунт і великі запаси корисних копалин. Ми автохтонний народ, що вічно жив на цій землі, сформував свою лагідну вдачу відповідно до своїх природничих умов. Ми ні в кого цю землю не відняли, а в нас її віднімають постійно. Починаючи від монголо-татарської навали, ми тільки зрідка мали часткову волю. Усякий раз, коли наш народ мав можливість незалежної політичної дії, він проявляв схильність до демократичних форм розв'язування спільних справ, демократизм у формі Київського віча, козацьких рад чи міського самоуправління, демократизм у формі багатопартійної Центральної Ради. Ось політична традиція нашого народу, що природно виникає з українського національного характеру, в основі своїй індивідуалістичного. Нескоренима схильність до парламентських форм та утвердження індивідуальності в минулі сторіччя не раз були причиною поразки в боротьбі з хижими сусідами. Вони грабували нашу землю і нас самих перетворювали в наймитів. Вони обкрадали нашу культуру, вивозили до себе наші таланти, присвоювали собі наші здобутки, а решту спотворювали, аби зробити нас духовно бідними і вбити в нас національну гордість. Але з часів першого великого ката України Петра І царат веде послідовний наступ на нашу писемність і мову, намагаючись наблизити її до своєї, виточити з наших жил гарячу козацьку кров і запомпувати нам кров рабську, холодну. І стала Україна тюрмою для самих українців, застогнала бідна в полі і над Дніпром. Надійшов 1917 рік, зблиснув промінь надії, замайоріла Україна жовто-блакитною барвою, і здалося, що ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ба підступні вороги знову вбили свободу, а потім під червоним пролетарським прапором розв'язали таке мордування народу, що його й сам біс у пеклі б не вигадав. Тінь двоглавого орла душила й душила за горло Україну, та й сама стомилась.
Зупинилась, ставши над проваллям, довела країну з найбагатшими землями до хронічних нестатків та злиднів, задушила все творче життя і припинила нормальний прогрес. Сама вжахнулась, взялась шукати порятунку в новому мисленні і перебудові. Леле, як важко, неймовірно важко почати мислити демократичними й гуманними поняттями людям, що народилися, зросли і постаріли в умовах безпросвітного рабства. Як важко, неймовірно важко людям, що все життя носили окуляри ненависті до всякої некомуністичної думки та незапрограмованої провідною партією дії, тепер чути непокаяний голос християнина, ідеаліста, чи бачити на вулиці у білий день демонстрацію з національно-самостійницькою символікою. Молодь України, ти не просякнута комуністичними догмами, ти не скута страхом батьків перед нічними рейдами сталінських опричників, твої очі широко розкриті на широкий світ, і ти бачиш жалюгідне становище України на політичній карті світу. Майбутнє України в тобі. Воно залежить від тебе. Якою ти будеш, такою буде Україна. Тож відроджуй мову, що є однією з найбагатших у світі, відроджуй народну культуру, що одна з найкрасивіших галузок на дереві культур людського роду, відновлюй національний дух. І через активну участь у демократизації суспільства наближай світлий день незалежності України. Хай світять вам, хлопці і дівчата, дорогі заповіти наших духовних батьків у ваших прагненнях до волі. Йдіть за мудрим Франком. Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. 30 квітня 1989 року. Левко Лук'яненко, голова Української Гельсінської спілки.